Ідемо далі. Київ незламний. У столиці відбулися традиційні спортивні змагання серед ветеранів російсько-української війни та чинних військових. У комплексному заході взяли участь близько п'ятисот атлетів. Учасники змагалися в шести адаптивних видах спортивних дисциплін. Більше Михайло Манилюк.
Перед початком змагань атлети розігрівають м'язи. У цьому спортивному павільйоні зібралися понад пів тисячі учасників з усіх куточків України. Це ветерани російсько-української війни, чинні військовослужбовці і курсанти вищих навчальних закладів Сил оборони.
Сьогодні у нас рекордна кількість учасників. Сьогодні спортсмени будуть змагатись в чотирьох спортивних дисциплінах. Це жим лежачи на рази, ривок гирі, веслування на тренажері і аербайк.
Учасники розділені за групами травм і нозології, щоби кожен боровся у різних справедливих умовах. У декого з хлопців значні ушкодження внутрішніх органів, хтось зазнав на фронті поранень рук чи ніг.
Поранення так само в військових боях під Бахмутом отримав теж проблеми з ногою і виступаємо тут по ветеранах. Ні, це була евакуація поранених і артобстріл, і рядышком снаряд зірвався.
Волинь буде працювати сьогодні на всі сто відсотків, можливо, на сто один.
Тим часом змагання стартують, спортсмени займають позицію лежачи і тиснуть шістдесятикілограмову штангу.
Працюємо, працюємо, шістдесят секунд ваші, шістдесят кілограм так само. На максимальну кількість підйомів.
Те, що українські воїни незламні, доводить Дмитро. Чоловік у зоні бойових дій втратив обидві ноги.
Хорошо, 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 Димон. Давай, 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 ще разок.
Дмитро вперше бере участь у таких змаганнях і йому сьогодні вдається віджати штангу сімнадцять разів. Своїм результатом задоволений.
Що міг, те зробив, дуже сподобалося. Тепер розумію, що треба давати собі більше, більше спорту в своє життя, приїжджати сюди надалі.
Дмитро каже, такі змагання неабияк мотивують, а ще більше надихає дружина, яка завжди поруч.
Він в мене найкращий, найкращий.
Свій минулорічний результат покращив сьогодні ще один ветеран війни Сергій. Він дістав поранення ніг під Кремінною.
Сім разів.
Сім разів. Але ну, це скільки? шістдесят кілограм?
шістдесят кілограм. Перший раз минулого року полтори був вже все один раз.
А, так сьогодні вже результат.
Ну, не те, що хотілося б.
Традиційний фізкультурно-оздоровчий захід «Київ незламний» проводять у столиці вже четвертий рік поспіль. Це нагода не лише допомогти нашим захисникам, а й надати їм простір для мотивації, взаємної підтримки та перемоги над викликами.
Вони приходять з задоволенням один на одного, вони тут спілкуються, для них максимально зроблений такий нетворкінг, щоб вони, ну і вже по житті вони є вже спільний бізнес, хтось робить, хтось вже товаришує.
І, звісно ж, це ж системні тренування, тобто для того, щоб потрапити на змагання, вони намагаються системно тренуватися. Після третього етапу буде е, формуватись збірна міста Києва, яка буде приймати участь в міжнародних змаганнях в Мадриді.
Кожні наші змагання, такі як і «Київ незламний», і різні інші регіональні змагання, є рейтингові. Тобто кожен учасник-ветеран отримує рейтингові бали, і за підсумком цих рейтингових балів у нас відбирається збірна. В цьому році ми плануємо повести на міжнародні змагання Strong Spirit Games шістдесят учасників з України.
Усі хлопці та дівчата, хоч і мали поранення, на змаганнях показали неабиякий характер, силу духу і волю до перемоги. Це люди, які вміють тримати удар і в спорті, і в житті, і на війні. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.